Привіт, шанувальники найшвидшого спорту на планеті. Це ваш улюблений F1 канал, і сьогодні ми маємо розкрити справжні секрети стартової решітки. Поки всі захоплюються високими технологіями Формули 1, топ-пілоти, як Ландо Норріс та Льюїс Хемілтон, використовують несподівано простий аналоговий трюк для ідеального позиціонування на старті. The Race розкрив таємний метод інженерів, який включає звичайну чорну стрічку та може стати різницею між легальним стартом та штрафною санкцією. Це може здаватися примітивним, але в світі, де міліметри вирішують долю гонки, такі прості рішення виявляються геніальними. Щоб зрозуміти важливість цього відкриття, потрібно розібрати суворість правил Формули 1 щодо стартового позиціонування. Пункт 41 спортивного регламенту F1 чітко зазначає, що якщо будь-яка частина зони контакту передніх шин знаходиться поза лініями при подачі стартового сигналу, це буде вважатися незаконним стартом та каратиметься штрафними санкціями. Ці правила не є абстрактними, вони мають реальні наслідки, які ми побачили буквально на минулому вікенді в Баку. Фернандо Alonso та Оскар Піастрі отримали покарання, а саме за порушення стартового позиціонування, що демонструє, наскільки ретельно стюарди відстежують дотримання цих вимог. Кожен сантиметр має значення, і помилка може коштувати цінних очок чи навіть місць на подіумі. Для допомоги пілотам на асфальт наносяться жовті лінії, які служать орієнтирами для правильного позиціонування болідів. Ці лінії мають допомагати пілотам розуміти межі дозволеної зони, але на практиці точне позиціонування залишається складним завданням, особливо враховуючи стрес стартової процедури та обмежену видимість з кокпіта. Саме тут в гру вступають інженерні хитрощі, які розкрив The Race. Рікардо Адамі, гоночний інженер Льюїса Хемілтона, розробив простий, але ефективний метод допомоги семиразовому чемпіону світу перед формувальним колом, коли пілоти ще перебувають у супроводі своїх команд. Адамі уважно спостерігає за болідом Ferrari на стартовій решітці. Італійський інженер використовує чорну стрічку, яку наклеює на зовнішню частину сайдподів, щоб позначити граничну позицію боліда Льюїса на старті. Ця стрічка вирівнюється з жовтою референтною смугою стартової решітки, створюючи додатковий візуальний орієнтир для британського пілота. Такий підхід дозволяє Хемілтону мати чіткий візуальний маркер прямо на своєму боліді. Метод Адамі особливо розумний тому, що він не покладається на зовнішні маркери, які можуть бути важко помітними з кокпіта під час стресової стартової процедури. Замість цього пілот може орієнтуватися на власний болід, що значно спрощує процес позиціонування та зменшує ймовірність помилки. У McLaren використовують дещо інший підхід, але принцип залишається подібним.
Вілл Джозеф, гоночний інженер Ландо Норріса, також покладається на стрічку, але застосовує її по-іншому. Замість розміщення на боліді Джозеф спостерігає за позицією та наклеює срібну стрічку на бічну стінку стартової позиції Ландо. Цей метод створює стаціонарний візуальний орієнтир, який британський пілот McLaren може використовувати як референтну точку для правильного позиціонування. Срібна стрічка на стінці служить додатковим маркером, який доповнює офіційні жовті лінії та допомагає Норрісу точно визначити оптимальне положення свого боліда. Обидва підходи демонструють креативність та практичність команд у вирішенні, здавалося б, простої проблеми. У спорті, де технології досягли неймовірних висот, іноді найпростіші рішення виявляються найефективнішими. Ці аналогові методи нагадують нам, що людський фактор та практична винахідливість залишаються критично важливими навіть у найтехнологічнішому автоспорті. Цікаво, що такі методи не порушують жодних правил Формули 1. Регламент не забороняє командам використовувати додаткові візуальні орієнтири для допомоги своїм пілотам, оскільки вони не надають технічної переваги, а лише полегшують дотримання існуючих правил. Це приклад того, як команди знаходять інноваційні шляхи в межах дозволеного. А психологічний аспект також відіграє важливу роль. Знаючи, що у них є додаткові візуальні орієнтири, пілоти можуть відчувати більшу впевненість під час стартової процедури. Ця впевненість може транслюватися у кращу концентрацію та менший ризик помилок, що є критично важливим у такому стресовому моменті гонки. Стартова процедура сама по собі є одним з найнапруженіших моментів будь-якого гоночного вікенду. Пілоти мають справлятися з величезним тиском, адреналіном та необхідністю виконувати точні маневри в умовах обмеженої видимості. Будь-які інструменти, які можуть полегшити цей процес, стають безцінними для команд. Технічна простота цих рішень контрастує з загальною складністю сучасних болідів Формули 1. Поки команди витрачають мільйони на розробку складних аеродинамічних пакетів та гібридних силових установок, прості стрічки можуть мати такий же вплив на результат гонки через їхню роль у запобіганні штрафних санкцій. Історія автоспорту повна прикладів того, як найпростіші інновації приносили значні переваги. Від використання дзеркал заднього виду до застосування різних матеріалів для поліпшення аеродинаміки, інженери завжди шукали творчі рішення в межах правил. Ці методи позиціонування є сучасним продовженням цієї традиції. Варто також зазначити, що не всі команди можуть використовувати такі підходи однаково ефективно.
Успішність цих методів залежить від досвіду та спостережливості інженерів, а також від здатності пілотів швидко адаптуватися до нових візуальних орієнтирів під час стресових ситуацій. Деталі застосування також можуть відрізнятися залежно від специфіки траси. На деяких трасах стартова решітка має кращу видимість та більш чіткі природні орієнтири, тоді як на інших додаткові маркери стають критично важливими для точного позиціонування. Команди мають адаптувати свої підходи до умов кожного конкретного етапу. Тренувальні сесії також відіграють важливу роль у підготовці до використання таких методів. Пілоти та інженери не мають час і відпрацювати процедури позиціонування та переконатися, що обрані візуальні орієнтири дійсно ефективні в умовах конкретної траси. Це додатковий елемент підготовки, який може здаватися незначним, але має реальний вплив на результат. Командна робота між пілотом та інженером також критично важлива для успішного застосування цих методів. Інженер має точно визначити оптимальне розташування маркерів, а пілот повинен довіряти цим орієнтирам та використовувати їх ефективно під час стартової процедури. Ця синхронізація потребує часу та досвіду для досягнення ідеального результату. Цікаво спостерігати, як різні команди розробляють власні варіації цих підходів. Деякі можуть віддавати перевагу маркерам на боліді, інші – стаціонарним орієнтирам. Ці відмінності відображають різні філософії команд та індивідуальні переваги пілотів щодо візуальних орієнтирів. Майбутній розвиток цих технік також цікавий для розгляду. Хоча поточні методи є ефективними, команди постійно шукають способи їх удосконалення. Можливо, ми побачимо нові варіації використання кольорових маркерів або інших візуальних допоміжних засобів, які будуть ще більш ефективними. Регулятивний аспект також варто враховувати. FIA постійно переглядає правила та процедури Формули 1, і можливо, що успішність цих методів привертає увагу регуляторів. Проте, оскільки ці підходи не надають нечесної переваги, а лише допомагають дотримуватися правил, навряд чи вони стануть предметом обмежень. Освітній аспект цього відкриття також важливий. Молоді інженери та пілоти можуть вчитися з цих прикладів того, як креативність та практичність можуть поєднуватися для вирішення конкретних проблем. Це нагадування про те, що навіть у Високотехнологічному середовищі прості рішення можуть бути найефективнішими. Вплив на результати гонок може здаватися непрямим, але він цілком реальний. Уникнення штрафів за незаконний старт може зберегти позиції та очки, які в кінцевому підсумку можуть вирішити долю чемпіонату. У спорті, де кожне очко має значення, такі деталі можуть стати вирішальними. Що ви думаєте про ці аналогові трюки топ-команд Формули 1? Чи вражає вас те, що у високотехнологічному спорті найпростіші рішення можуть бути найефективнішими? Чи вважаєте, що команди мають покладатися виключно на офіційні маркери стартової решітки? Поділіться своїми думками в коментарях і не забувайте підписуватися на наш канал, щоб дізнаватися більше закулісних секретів та інженерних хитрощів найшвидшого спорту світу.